В лабораторії вченого шістнадцятого століття знайшли хімічний елемент, який ще двісті років після того не буде офіційно описаний. Сполучені Штати готуються до потужного землетрусу в самому серці країни. Та коли люди почали поширювати одомашнених коней по Євразії? Вітаю! Рада вас бачити на своєму географічному каналі. Та у цьому випуску ми обговорюємо новини науки. Коли? Кожен другий понеділок. Сподіваюсь, ви підготували свою увагу, чашку кави та десять хвилин спокою, щоб зарядитися чи відпочити. Спонсори для вас готове відео подовше. Переходьте за посиланнями, які залишу в описі під відео, і почнімо. Маловідома геологічна ділянка, що пролягає через п'ять американських штатів, має усі умови для виникнення потужного землетрусу магнітудою шість і вище у найближчі п'ятдесят років. Тут проживає щонайменше одинадцять мільйонів людей, а тому до прогнозів ставляться серйозно і вже проводять тренування з підготовки до цієї події. Вважається, що ймовірність землетрусу такого масштабу в найближчі десятиліття становить приблизно сорок відсотків, і з кожним роком шанси ростуть. Тисячі людей можуть загинути, мости через Міссісіпі, ймовірно, впадуть, основні автомагістралі викривляться, а нафто- та газопроводи зруйнуються. Це спричинить збої в масштабі країни. Сейсмічна зона Нового Мадрида, що простягається на двісті сорок кілометрів, неодноразово призводила до навіть потужніших землетрусів з розривами земної кори. Проте з початку дев'ятнадцятого століття тут реєструвалися лише невеликі зрушення. Загалом, США наразі здається країною, яка чи не вся сидить на пороховому погребі, оскільки геологічна служба Сполучених Штатів виявила, що сімдесят п'ять відсотків території держави знаходиться під загрозою руйнівних землетрусів. Один з найвідоміших розломів – Сан-Андреас, що проходить через Каліфорнію, але наразі б'ють на сполох саме щодо новомадридської лінії розлому. Штати готуються до можливої геологічної катастрофи. У школах проводять тренування, що робити під час землетрусів, а також починають модернізувати мости. Проте, якщо це не допоможе і штати втратять багато сполучень, доведеться покладатися на повітряний транспорт, щоб отримати допомогу, але вивести людей з зони ураження буде набагато складніше. Очікувана потужність землетрусу коштуватиме країні в середньому десять мільярдів доларів на рік протягом наступних ста років після подій через пошкодження будівель та втрату інфраструктури. До цього основна підготовка до землетрусів проводилася здебільшого у Каліфорнії, що ускладнило експертам з Міссурі та інших сусідніх штатів переконати офіційних осіб щодо важливості подібної підготовки також і у них. Через природу основної земної кори в центральних Сполучених Штатах землетруси в цьому регіоні можуть сколихнути територію в двадцять разів сильніше, ніж землетруси на заході країни.
На відміну від Каліфорнії, де дві тектонічні плити ковзають одна під одну, в центральних регіонах таких умов немає. Найближча межа між плитами розташована в Карибському басейні. Але тут є стародавні розломи, які можуть відновлюватися, незважаючи на те, що вони далеко від найближчої межі тектонічної плити. Саме тому Новомадридська лінія є дивною і робить підземні поштовхи в цьому регіоні непередбачуваними. Отже, за прогнозами, у найближчі сто років чекають на один землетрус магнітудою сім, десять подій магнітудою шість та ще понад тисячу з силою п'ять та чотири. Не забуваємо, що в американців завжди стоїть проблема можливого виверження Єллоустоуна, про який говорять десятиліттями. До речі, про новини з цього національного парку ми поговоримо зі спонсорами каналу, де у форматі чотири плюс чотири ви вже можете подивитися розширену версію цього відео. А тепер нам усім необхідно подякувати цим людям, які підтримують канал грошиком. Спонсори на Ютуб, підписники на BuyMeACoffee та донатори каналу як ті три стовпи, на яких тримається цей географічний блогерський світ. Моя робота мрії фактично стала реальністю, і ми разом з вами робимо популярною географію, показуючи, що це не складно. Якщо ви бажаєте підтримати мене та мою роботу, то усі посилання можна знайти в описі під цим відео. Дякую усім, хто не перемикав цю коротеньку паузу, і продовжимо. Кожен сучасний кінь, будь то маленький поні, чи тягловий кінь, чи чемпіон світу з перегонів, походить з одного регіону в Центральній Азії. Цей факт був відомий вченим давно, проте вони не були впевнені щодо того, як ці тварини були одомашнені та як саме розвивався їхній вид. Близько чотирьох тисяч двохсот років тому люди почали поширювати одомашнених коней по Євразії, розпочавши нову еру в історії людства. Ми пов'язали своє життя з черговим видом тварин. Кількість одомашнених коней швидко зросла, і це пришвидшило не лише комунікацію та торгівлю в межах євразійського регіону, але й культурну глобалізацію. В новому дослідженні група вчених проаналізувала геном чотирьохсот сімдесяти п'яти коней з усього континенту, щоб відстежити, коли тварини були змінені вперше. Вони простежили, у який саме час прабатьки сучасних коней почали поширюватися за межі батьківщини, датували найдавніші ознаки розведення тварин та реконструювали їхню демографію протягом третього тисячоліття до нашої ери. Команда дослідників виявила ознаки значних змін у репродуктивному циклі тварин чотири тисячі двісті років тому, що й було відбитком початку їхнього розведення. Саме тоді люди й почали використовувати тварин як транспорт, що зберігалося аж до початку двадцятого століття. До того ж, селекціонери настільки добре контролювали розмноження тварин, що змогли скоротити проміжок часу між двома поколіннями майже вдвічі, що дозволило швидко вивести таку велику кількість коней з відносно маленької території одомашнення.
В шістнадцятому столітті існував собі один із найвидатніших астрономів в історії данець Тихо Браге. Його безпрецедентну точність спостережень змогли підтвердити лише після винайдення телескопа на початку сімнадцятого століття. Попри це, не менше він цікавився медичною алхімією. Ні, він не вірив у те, що щось можна перетворити на золото, але проводив експерименти у сподіваннях використати метали для лікування важких хвороб, таких як сифіліс чи чума. І ось в двадцять першому столітті вчені дослідили його алхімічну лабораторію, де знайшли сліди дещо несподіваних елементів, які не були відкриті по-справжньому ще два століття. Отже, Тихо Браге випередив свій час. Що ж він робив у своїй підвальній лабораторії? Як і усі алхіміки того часу, Браге не надто доповідав будь-кому про свої експерименти, оскільки алхіміки розуміли, що вартість продукту впаде, якщо усі знатимуть методи його виробництва. Саме тому ми дуже мало знаємо про ліки від Браге. Рецепти, які збереглися та довго і складно розроблялися, включають використання теріаку, медичної суміші, що лікувала від усього, та ще шістдесят інгредієнтів. Розкопавши зруйнований королівським указом палац після смерті Браге, знайшли осколки скляних та глиняних посудин. Усі шматочки скла, крім одного, демонструють збагачення нікелем, міддю, цинком, оловом, сурмою, вольфрамом, золотом, ртуттю та свинцем. Усе це використовувалось в експериментах, а чотири інгредієнти навіть були збережені у рецептах Браге. Однак вольфрам у той час навіть не був описаний, і мине ще щонайменше сто вісімдесят років, поки Карл Вільгельм Шиєлі вперше опише його властивості. Варіантів, звідки він з'явився, у вчених небагато. Або ж вольфрам потрапив на скло випадково, або ж Браге несподівано був геніальним та майстерним хіміком. Не те, що про вольфрам до Шиєлі взагалі нічого не знали. Німецький мінералог Агрікола повідомляв, що олов'яні руди з Саксонії містять таємничий інгредієнт, який важко виплавити. Можливо, Браге чув про це і знав про існування невідомого елементу. Але це лише теоретичне пояснення, чому у зразках з лабораторії знаходять вольфрам. Ймовірно, ми ніколи не дізнаємося, чи справді Браге випередив свій час. Якщо це так, то його публікації могли б пришвидшити розвиток металургії, оскільки вольфрам використовують у виготовленні міцнішої сталі. Але цього так і не сталося. Вчені вважають, що місяць став твердим досить швидко після свого формування майже чотири з половиною мільярда років тому. Проте це не означає, що ось яким він був тоді, таким ми бачимо його і зараз. Якийсь час наш супутник супроводжували вулканізм та різні магматичні явища. Завдяки зібраному під час місії Аполлон місячного каміння дослідники знайшли докази ймовірної великої магматичної події, яка відбулася приблизно через сто мільйонів років після утворення місяця.
Причиною могло бути зіткнення, яке утворило найбільший відомий нам у сонячній системі кратер. Проаналізувавши п'ятсот цирконів з місячних зразків, дослідники повідомили про їхній вік, який становив приблизно чотири мільярда триста тридцять мільйонів років. Циркони утворюються внаслідок застигання місячної магми, і велика кількість цирконів, які утворилися в період, коли місяць вже мав би затвердіти, свідчить про велику катастрофу космічного масштабу. Ймовірно, цей удар спричинив появу басейну Південного полюса, найбільшого кратера на місяці, що розташований на його зворотній стороні. Такий потужний удар міг вивергнути назовні матеріал місячної мантії з величезних глибин і поширити його по усій поверхні супутника. Об'єкт, що спричинив цю катастрофу, міг просто залишитися похованим в цьому регіоні. Удар такого масштабу міг суттєво вплинути на розвиток місячної кори та мантії. До того ж, Земля також не могла б не постраждати. На нашій планеті кратери того періоду були стерті активним рухом тектонічних плит, тому ці знання можуть дати відповіді на різні цікаві питання. Це дослідження проводиться дуже вчасно, враховуючи нещодавнє повернення перших зразків з басейну Південного полюса китайською місією Чан'є шість. Тому гадаю, що новини про це ми ще почуємо. Дякую вам за увагу та настрій. Не забувайте підписуватись на цей канал, якщо ви додивилися відео до кінця і досі це не зробили. І побачимося з вами рівно за сім днів.